Всім доброго дня. Друг тут каже, убираю кукурудзу, каже, приїдь поснімай, відосик запилить. Йому інтересно, як його комбайн молоте. Фазанів вилітає більше, ніж кукурузи. Ну, ще сьогодні морозець такий був з утра хороший. Та й щас даве. А ви пишіть, яка у вас погода. Ну, дивіться, як вимолочує. Нивка. І завів в таку погоду, да? Холодно, наверное, комбайну, як ви думаєте? Даже потери есть фазанам. Он полетів, дивіться. Це вже тут третій або четвертий вилетів. Ну, зараз заліземо, подивимося, що воно сипе. Ну, подивимося на цій кукурузі, бо там такий огород, там немає нічого. Вона ще доволі і стоїть, я думав, їй капець буде. А ви як думаєте, буде їй капець чи ні? Холодно і руки мерзнуть. Сидів я собі спокійно в хаті. В теплій, не треба було мені оце. Ми колись держали цей огород, він тут вічно нічого не робить. Не знаю чого. Хоча різниця, дивіться. Тут яка кукурудза, яка тут. Таке шуляшки, навіть і комбайн не підбира. Ну, насобирати можна було б ще, як ви думаєте. Що у вас там ціна на кукурузу, хто знає, ну напишіть. У нас наче з міста, ну як, на відро продають по 8, ми теж по 8 продавали, ну небагато, ну трохи. Тут низ, воно таке як солончак, тут немає ніколи її. Ще й пиляка йде з комбайна.
Ще й сипе. Головне, телефон не загубить. Чистенько, да? Налякали мене. Оце торохтить. Холодно. Я думав, в дерево заїде. А?
Мотовило крутиться, бабло мутиться, да? От непогана така. І різниця, бачите, одинакова, а кукуруза різна. Вот должно быть лучше сейчас сыпать. Вологу не скажу яка. Ставим ставки. Накосе бункер или ні? Як ви думаєте? Ой, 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 ой. Так ти що? Ще й пиляка йде, дивіться. Щось в мене камера тоді, мабуть, запотіла, як знімав. Бо щось так мутно, думаю, та що за фігня. А воно оказується. Наверно, накосив. Чи ні, як ви думаєте?
Оце гарцює. Видно, що комбайн свій, да, можна і газу дати. На чужому б так би не гарцював. Положи. Холодно. А кент коса. Короче, оце з двох огородів якраз должно бути бункер. Ми тільки що зліз, там тепленько біля двигателя. То набагато тепліше. А тут холодно. Оце б сидів би я в теплій хаті, ні, мене визвонили. Ну, хоч вам буде, що подивитися. Поставить лайк або дизлайк. Ні, вподобайку. О. Зараз залізем, подивимося, щоб я голословний не був. То тут виходить якраз бункер. Це тут кукурузу спрашував, де Б1 сіяли. А, така. Непогана для цього году. Бачите, навіть миші їдять. Поможемо кінту, да? Кристали, бачите.
Льот! Льот тронувся. І саме приємне це коли йде вигрузка, да? Коли воно сипеться. О. Жовте золото. Холодно, я вже замерз. Надо їхати додому пити чайок. Так що така уборка. Нивка вподобайку заслуговує, як ви думаєте? Ну, наверное, мінус 5 було сьогодні, якщо й не більше, бо везде позамерзала водичка. Та зараз заскочу ненадовго до батька, подивлюся, що він там. Бо давно не був. Ще й пиляка йде, бачите. Все, всім дякую за перегляд.